Відеоігри існують вже десятки років, від аркадних систем до домашніх консолей та портативних і мобільних пристроїв. Вони часто перебувають на передовій комп'ютерних технологій. Майже четвертина українців мають членів домогосподарств, які регулярно грають в ігри, що робить історію ігрових приставок актуальною дрібницею вихідного дня. Хоча перша така приставка з'явилась ще у 50-х роках, відеоігри не набули масового поширення до кінця 70-х та початку 80-х років. Сьогодні ми розглянемо найпомітніші тенденції в історії відеоігор з 1980-х років до сьогодення. Ви зануритесь в неймовірну історію портативних консолей та приставок, стареньких ігор та відчуття ностальгії. Тому сідай позручніше, готуй чайоку та печення та не забувай про підписку на мій канал та лайк під цим відео. Ну а я не буду затягувати, розпочинаю. Здебільшого ігри 80-х були простими клонами вже існуючих аркадних ігор. У 1983 році індустрія відеоігор пережила крах ринку, подібного до якого не було в жодному іншому році. Перехід від аркадних ігор до консолей, пристосованих до домашнього використання, був у повному розпалі. Це стало початком історії відеоігрових консолей, но було б коректно розказати про аркадні консолі спочатку. Перші прототипи відеоігор розроблялись в лабораторіях ще в 60-х роках. Проте саме випуск Pong компанією Atari в 1972 році дав поштовх розвитку всієї індустрії. Аркада про настільний теніс викликала справжній фурор серед споживачів і породила безліч продовжувачів. 5 років тому все та ж Atari створила власну домашню консоль Atari 2600, яка стала першим пристроєм такого роду з тиражем 1 мільйон проданих примірників. Незабаром ринок перенаситився численними клонами Понга, проте вже у 1978 році його оживив запуск Space Invader в 1978 році. Всюди почали встановлюватися аркадні ігрові автомати, а поява франшиз на кшталт Donkey Kong і Pac-Man стимулювало подальший розвиток ринку. До 1982 року ця сфера приносила більше прибутків, ніж поп-музика і прокат фільмів в кінотеатрах. Но через її зростання та неспроможність за всім встигнути відбувся крах ігрового ринку. Спасителем консольного ринку стала Nintendo. У 1985 році вони випустили домашню консоль NES або Famicom в Японії, а на пострадянському просторі широко відома її клон Dendy. Компанія робила ставку на високоякісні ігри і послідовний маркетинг. Її Duck Hunt, Excavator і Super Mario Bros. Відродили консольний ринок.
Но повернусь на декілька років назад, де в 1983 році була випущена консоль Sega CG 1000. На той час Sega була дочірньою компанією Gulf and Western, одного з п'яти найбільших виробників ігрових автоматів. Sega CG 1000 була першою у своєму роді, створеною спеціально для домогосподарств. Вона не здобула такої поширеності в той час, як консоль, яка вийшла в тому ж році, NES Family Computer. На NES вийшла низка революційних ігор, таких як платформер Super Mario Bros. Та пригодницькі ігри The Legend of Zelda і Metroid. Будучи одним із бестселерів свого часу, NES допомогла відродити індустрію відеоігор у США після краху відеоігор у 1983 році. 2 роки згодом виходить Nintendo Family Computer Disk System, яка продалась тиражем аж 4 мільйона копій. Ця консоль відрізнялась від інших своєю посадкою картриджів та формою. Замість того, щоб виглядати як вертикальний картридж, як у NES, він більше нагадував картридж SNES. Sega 7800. Sega 7800 була вперше випущена в Південній Каліфорнії в червні 1984 року після анонсу 21 травня на літній виставці побутової електроніки. Для запуску системи було анонсовано 13 ігор: Pac-Man, Polypolis 2, Centipede, Joust, Dig Dug і так далі. Закінчу я консолі 80-х консоллю Sega Genesis. Вийшовши в 1988 році, на цю ігрову систему було розроблено понад 900 ігор, у створенні яких брала участь як сама компанія Sega, так і сторонні видавці. За 3 десятиліття існування історії, 1990-ті стали десятиліттям інновацій в історії консолей для відеоігор. Мало того, що 90-ті були періодом найвищих зборів за всю історію відеоігор, так ще й і розвиток технологій зробив потенційне бачення відеоігор більш чіткішим. Першою вийшовшою консолью в 90-ті стала Super NES, або, якщо коротко, SNES. Вона отримала переважно позитивні відгуки і мала глобальний успіх, ставши найбільш продаваною консоллю 6-бітної ери після відносно пізнього запуску і зіткнувшись з інтенсивною конкуренцією з консоллю Genesis від Sega в Північній Америці і Європі. На ній і до зарашніх часів виходять ігри та перевидання старих, та ця консоль цінується серед колекціонерів приставок. Немало важливим фактором успіху цієї консолі є ігри, випущені на ній. Це був величезний список різних платформерів, аркад, шутерів та інших ігор. У 91-му році виходять зразу дві консолі – Philips CDI і Sega CD. За 3 роки випустили ще новішу консоль Sega Saturn.
Спочатку Saturn мала успіх у Японії, але не змогла продатись у великій кількості. У Сполучених Штатах після несподіваного запуску у травні 95-го року за 4 місяці до запланованої дати релізу, після дебюту Nintendo 64 наприкінці 1996 року. Нездатність випустити гру серії Sonic the Hedgehog, відому в розробці як Sonic X-treme, вважається фактором її поганих показників. У 1998 році на заміну Saturn прийшов Dreamcast. Та закінчити успіх консолей 90-х я хочу двома консолями, які і до зараз живуть. Точніше, як консолі, які тоді випускали, зараз переросли у гігантів ігрової індустрії, які забрали практично весь ринок ігор. І ви, напевно, вже здогадались, про які консолі я кажу. Вірно, це PlayStation 1 та Nintendo 64. І якщо Nintendo не так широко поширена, то PlayStation зовсім інше діло. PlayStation ознаменувала прихід компанії Sony до влади в індустрії відеоігор. Її випуск викликав схвальні відгуки критиків і високі продажі. Менш ніж за 10 років вона стала першою комп'ютерною розважальною платформою, що продалась накладом понад 100 мільйонів одиниць. Використання компакт-дисків ознаменувало відхід ігрової індустрії від картриджів. А от з Nintendo зовсім інша ситуація. Розробка консолі почалась в 93-му році під кодовою назвою Project Reality. Хоча до середини 95-го року розробка була практично завершена, її запуск був відкладений до 96-го року. Консоль отримала свою назву від 64-розрядного процесора. Вона була випущена з трьома іграми: Super Mario 64, Pilot Wings 64 та Sekido Habi Shogi. Ексклюзивна для Японії. У 96-му році Time назвав її машиною року, а у 2015 році IGN назвав її дев'ятою найкращою ігровою консолью всіх часів. Nintendo 64 була знята з виробництва у 2002 році після запуску її наступника GameCube. Nintendo 64 отримала схвальні відгуки від критиків одразу після випуску і залишається однією з найвідоміших ігрових приставок. 2000-ні роки принесли широкий спектр змін в анімації, іграх та дизайні вебсайтів. Зрештою, це був початок епохи інтернету, першорядної в еволюції смартфонів, комп'ютерів та соціальних мереж. Увірвалась в нове тисячоліття консоль PlayStation 2, яка по сумісності є найпродаванішою консоллю всіх часів ever. І як ви думаєте, який тираж був проданий? А поки ви пишете в коментарях, я скажу: 155 мільйонів копій по всьому світу. Для PS2 було випущено понад 3800 ігор.
Рік згодом виходить зразу дві консолі Nintendo GameCube та Xbox. Успіх Xbox Live був досягнутий завдяки кращим серверам, ніж у конкурентів, і таким функціям, як список друзів, а також знаковим іграм, таким як Halo 2, випущена у листопаді 2004 року, яка стала найбільш продаваною відеоігрою для Xbox і на сьогоднішній день є найпопулярнішою онлайн-грою для цієї системи. Згодом виходять ще дві консолі, про які я б хотів розповісти подетальніше, но так як відео і так довге, а консолі популярні і ви про них і так все, що потрібно, знаєте, це Xbox 360, випущена у 2005 році, та PlayStation, випущена у 2006 році. Настає 2013 рік, та компанія Sony випускає на ринок свою нову консоль PlayStation 4. Вона була випущена під схвальні відгуки критиків, які хвалили Sony за визначення потреб своїх споживачів, підтримку незалежної розробки ігор і відміну від обмежувальних схем управління цифровими правами, подібних до тих, що спочатку були оголошені Microsoft для Xbox One, а от Xbox One, її тихіший і прохолодніший дизайн, хвалили за те, що він робить консоль надійнішою, ніж її попередниця на момент запуску, але згодом її критикували за те, що вона запускає ігри на технічно нижчому графічному рівні, ніж PlayStation 4. Остання консоль, про яку би я хотів розповісти, це PlayStation 5. На початку 2019 року у фінансовому звіті Sony за квартал, який закінчився 31 березня 2019 року, зазначалось, що нове обладнання наступного покоління знаходиться на стадії розробки і буде поставлятись не раніше квітня 2020 року. Основна презентація ігрової бібліотеки для PlayStation 5 була запланована на 4 червня 2020 року, але була відкладена до 11 червня у світлі протестів через Джорджа Флойда. У цій презентації також відбулась прем'єра дизайну PlayStation 5. Контролер DualSense був представлений 7 квітня 2020 року. Назву контролера цілковито змінено замість збільшення ревізійного номера DualShock. Він базується на дизайні контролерів серії DualShock, але з модифікаціями, що забезпечать більшу ергономічність та більшу ємність акумулятора. На The Game Awards 2019 компанія Counterplay Games анонсувала Godfall, перший проект для PlayStation 5, який вийшов відразу після виходу консолі. Ну ось на цьому і все. Хочу всім подякувати за те, що переглянули відео до кінця. Буду радий вас і надалі радувати такими відео. Ну а якщо ви хочете, щоб такі відео виходили, то не забувай про лайк під цим відео, про підписку на канал та про коментар. Пишіть свою думку на рахунок цього відео все внизу, а також можете приєднуватись до мого Discord серверу по посиланню внизу, тобто в описі цього відео. Ну, з вами був Андрій, до зустрічі.